Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю вас, дорогі брати і сестри у Христі, з Івано-Франківська, я Boris Holodyuk, Павло Дністер.
7 вересня 2023 року в четвер у 2020 фільмі «Поклик Христа і УПА». Найперше щирі співчуття нашим братам і сестрам во Христі, які потерпіли від рашофашистів проклятих внаслідок обстрілу ракетного, який був в Константинівці вчора, ви знаєте, була велика трагедія. Ну і також в інших селах, містах Богом прокляті рашофашисти роблять далі багато зла і біди, і, на жаль, планують ще страшніші події, які маємо ми перейти, за які йдуть пророчі сни, видіння. Коли це буде, тоді скажу, що попередження за це було в минулі роки, покажу вам скріншоти, щоб вірили ви. А поки що, щоб не було паніки, ми маємо щиро молитися, вірити у те, що Бог зменшить наші страсті, як Матінка Божа передала в минулому році, що на тисячу раз були зменшені страсті і смерті, які мали бути в 2022 році, біди, нещастя, так і в цьому році віримо ми, що Божа Мати Пресвята особливо просить за нас, за нашу Україну, і просить святими, яких стає все більше саме від українців. Знаєте, на жаль, що кожен день України все більше оплачується кров'ю наших нескорених патріотів і воїнів, і мирних людей. І особлива молитва, звісно, моя у кожному дні є біля чудотворних хрестів Франківську. З 2013 року щодня я зобов'язаний йти молитися і не маю Божого дозволу бути десь в іншому місці. І молюся з Пречистою Богородицею, якої слова повторяю, і, слава Богу, видіння з нею маю, і з Богом, і того й вам бажаю, щоб більша віра ваша росла. Ну і просили мене сказати, як ставитися, що завтра всупереч нашій давній традиції будуть пошановувати свято Різдва Матінки Божої. Ну, молодці, є деякі дуже віруючі люди, які в цей час вирушають не до храму, а на прощі по святих місцях перепросити за єпископів, за священиків, за християн, які в більшості не розуміють тої давньої традиції, думають, що це москалі нам її дали, не Господь Бог, що 1500 років люди шанували свята саме в ті дні, від яких відмовляються зараз Більшості люди, і це образа є, якщо би вас привітали з днем народження за тиждень наперед, ви, мабуть, би сказали: ой, це погана прикмета, як це в народі в нас кажеться, та? І так само щодо Матінки Божої, щодо Ісуса, на жаль, і інших святих дні, ви знаєте, зміщені на чортову дюжину, на 13 днів. І це зроблено умисно масонами, сатанистами, я говорив, 500 років тому назад були підкуплені і застрахані папа римські кардинали, які силою свого авторитету християн задурили, що треба міняти календар, говорили те, що їм там масони сказали. І потім ця єресь пішла вже по інших країнах. А ті ж вас, які хочуть побувати в храмі, завтра п'ятниця, святий день, помоліться щиро. До сповіді можете сказати за свою незгоду, і що ви приймаєте причастя в намірі, щоб було навернення і християн тої парафії, священника, єпископа. Всіх тих, що Пречиста Божа Мати просить за них, і за наміри того, щоб Матінка Божа, як предобра наша мати, благала Бога за прощення наше. І завтра день Наталі, пам'ятайте це, особливо пошануйте ту велику святу мученицю, особливою молитвою до неї і до її брата во Христі Андроніка. Молімося за скоріше воскресіння наших героїв, не зробів щодо сонцехрамів, що Бог прийшов і що Бог ту всю ситуацію направив на добре, на святе, і сказав нам те, що ми маємо дні шанувати саме так, як це було у перших християн, ну і подальші 15 століть. То особливе таке число, після 15 століть, ота єресь була, 5 століть вона йде за 5 ран Христа, але віримо в те, що Господь і Божа Мати будуть це прощати людям простим. Ну, а щодо священиків, я казав, чим більше людей в їхньому підпорядкуванні, тим більше вони покуту будуть мати в чистилищі. Дуже сумно за них, і за них особливо збільшіть молитви за імена їхні священиків, які є в вашій парафії. Пишіть мені на Фейсбуці, що прошу помолитися за такі-то імена в месенджері. Дякую тим, які вірять і, власне, роблять свої дописи мені. І звісно, що ця сварка про те, який календар правильніший, це роз'єднання зараз дуже вигідно ворогам Христа і України.
Ну і згадаємо наших воїнів дорогих, які саме 7 вересня в різні роки війни відійшли. Згадаємо і за тих, що відійшли в інші дні, в різні роки, особливо в ці останні тижні. Помолимось за душі в чистилищі і за те, що Бог вернув побільше наших героїв. Нагадаю вам, що на свято Пресвятої Трійці була чудова новина від Пречистої Богородиці, що Бог верне 77 тисяч українців-воїнів, які віддали життя за останні 10 років. Про що говорив вам я, бо війна почалася з 2013 року, ну формально із 1 березня 2014. Але ви знаєте, загострення, вбивства людей, наших патріотів було саме у 2013 році, що вибухнув під кінець тим майданом, який ставав все більш кривавіший. Але віримо в те, що герої наші вернуться і буде перемога наша з Богом. Пам'ятаємо, не забудемо їх і співчуваємо рідним, близьким наших героїв, а також людей мирних, тих, що відійшли у вічність при різних обставинах, а особливо ті наші патріоти, діти, молодь загинули внаслідок отих сатанинських дій рашо-ідіотів, іншої нечисті. Але віримо, що переможе. Люди Божі, праведні успадкують землю, але переможуть тільки тоді, коли Бог і Божа Мати з сонячно воскресними святими друзями УПА ЗСУ прийдуть. Найважчі дні, які мають настати після тих подій атомної війни, з'ява лже Христа, спроби встановлення всесвітньої диктатури, власне, Антихриста Путіна, за якого буде лже Христос сказати, що він має стати правитель особливий саме у Києві, з якого хочуть зробити всесвітню столицю. І за це говорять всякі відьми, відьмаки, що от Україна переможе, буде перемир'я, все таке інше. Але це є зомбування людства. Україна переможе тільки тоді, коли прийде Бог, Божа Мати. І воскреслі не з гробів, а сонця неба храмів наші герої, друзі УПА ЗСУ. Про це попереднє відео мої, більші за розміром. Дивіться, будь ласка, особливо цікавий 1985 фільм «Поклик Христа і УПА» за 3 серпня, де є сказано про те, що має настати на основі тих пророцтв, які відомі від Бога як пророцтва УПА, які дані найбільш героїчній мережі ОУН УПА.
І найбільша віра у пророцтва ті є саме в Івано-Франківську, Львові і Тернополі. Найбільше Бог дає свої знаки, тобто ікони на деревах нерукотворні, за які розповідав вам я в бік Івано-Франківська, інші видіння, пророчі сни за те, що Франківщина головна в Божих планах.
Саме цього року було неймовірне чудо, яке ніколи не було. Саме 22 червня, у день сонцестояння, Бог показав золоте Боже місце на сонці, що бачите ви.
Сонце стає у формі квадрата, тобто куба Нового Єрусалиму. Бог зближує, показує свою столицю, яка тут буде, і навколо якої об'єднаються Божі люди, і буде наша перемога з Богом. Саме з Галичини. Пам'ятайте про це ви, тому всякі політтехнологи замовчують таку сакральну вирішальну роль Галичини, і найбільші брехні йдуть саме проти християн УГКЦ, які найбільше повірили в це, і які були в мережі ОУН-УПА. Нагадаю, що сьогодні є День пам'яті славного Йосипа Сліпого, який має вернутися і очолити Тернопілля.
І в цей день я хочу вам нагадати,
що в грудні буде 10 років, як вийшло відео, хто ж очолить Україну, і за це найбільше мають говорити люди. І подивіться фрагмент того відео, яке оновлено було цього року, саме з того моменту, коли я говорю, що Тернопілля очолить славний колишній патріарх УГКЦ Йосип Сліпий, наш герой, наш страдник, який буде керувати одною з найбільш побожних областей України як заступник Тараса Григоровича Шевченка, нашого гетьмана і короля та сьомого президента України. Що були пророцтва ще з 1942 року, 7 січня Різдва.
Дзюблик пророцтва УПА і в Зарваницю, де воскресне Йосип Сліпий, як славний очільник Тернопільщини. Ви бачите хрестами позначені місця, де зійдуть чудохрами. На Черкасію зійдуть чудохрами, аж 5 їх очолить повстання Василь Чучупак, славний холодноярівець. І саме Запорізьку область очолить Іван Сірко. Там, де Гуляйполе, воскресне славний Нестор Махно, який очолить Донеччину, і на яку зійде 5 чудохрамів. І також з чудохрамів вийдуть на білих конях, власне, по 10 бричок, і вони зберуть людей на Івано-Франківщину по 10 чоловік, по 100 чоловік з кожного чудохраму. І Луганщину очолить славний Володимир Сосюра, наш поет, І Чернігівщину очолить славний Олександр Довженко, кінорежисер, зійде відповідно там, власне, по чудохрами ви бачите, де саме. І Сумщину очолить колишній комісар совітський, партизанський, але який хотів перейшов УПА, за що його вбили на Івано-Франківщині, славний Семен Руднєв, який вернеться з багатьма тими, які були партизани. Як Шухевич вернеться з нашими партизанами, так з героями тими справжніми вернуться і власне, інші люди Божі. Славний Василь Стус, який писав, що ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні, воскреслі, безсмертні, очолить Харківську область, і Симон Петлюра очолить Полтавію. Також області будуть об'єднані по 5, їх будуть очолювати саме генерали, яким будуть підлеглі полковники. Ви бачили звання у цьому відео згадані. І саме Січеслав стане головною столицею козацької України. І там заступником гетьмана і короля буде славний генерал Дмитро Байда-Вишневецький. Поруч славний полковник Іван Богун керуватиме повстанням Богунської області, це зараз Комуняцька назва, ще область Кіровоградська. Місто Кропивницький буде названо Богунів. Славну Миколаївську область очолить Микола Аркас, Микола Миколайович, славний наш історик. Там зійде 4 чудохрами, де саме ви бачите. І, власне, славну Шевченкію, так буде називатись Шевченківська область, яка зараз називається Херсонська, очолить Тарас Трясило, про якого в першому варіанті українському гімну згадано в славні. Славним Кримом керуватиме наш Антон Чехів з козацького роду, нашого доброго побожного народу, де саме зійдуть чудохрами, бачите ви. Славний співак Леонід Утьосов, який має корені з єврейського українського роду, керуватиме Одещиною як полковник, призначений Богом від УГВР. Славний кіноактор Іван Миколайчук буде керувати Буковиною, де зійдуть 4 чудохрами, де саме ви бачите. Має вернутися Володимир Івасюк і Яремчук Назарій. На Київщину зійде 10 чудохрамів. Самим Києвом керуватиме Леонід Биков, а Київщиною Іван Огієнко. В Київ зійде 5 чудохрамів, і в області Київській зійде теж 5 чудохрамів.
Один із чудохрамів зійде саме там, де є пам'ятник Леоніда Бикова, поруч. Дай вам я, що більшість відео моїх за правду знищені на Ютубі, і що Бог приготував таке спасіння світу, як казав Ісус, що як почуєте, не повірите, на розум вам не спадало, в голову не вкладеться. І блаженні ті, які повірять, це меншість людей. Тих людей Бог буде особливо оберігати, особливо їм помагати. Дай Боже вам серед них стати безкорисливо, множити це відео, іншим передавати, пам'ятати, що найбільше храмів має зійти на Франківщину, а 77 багатохресні вони зійдуть в інші області, однохресні, і на Івано-Франківщині, в своєму рідному селі, воскресне Степан Бандера, як прем'єр-міністр України, перший заступник славного гетьмана короля Тараса Шевченка. Бог збере на срібний палац Богородиці в четвер свого Божого пришестя на 22 годину. Зробіть стоп-кадри, читайте, що пише, як з'явиться сонце знак. Після цього все це буде. Майтеся гідно, героїчно, красиво, щасливо. Разом ми сила, Бог нам помагав і поможе, Україна переможе. Слава Україні, героям слава з Богом! І Богородиці навіки! Будьмо, козаки!
Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів.
Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Українці мусять безкомпромісно боротися. Свободи ніхто не подарує.
Волі українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі табори, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців.
Тож борімося і поборемо, молімося і вимолимо нашу перемогу з Богом.
Акт відданості Божій Матері. Мати Божа, непорочна Марія, Тобі присвячую моє тіло й душу, всі молитви і працю, радощі й страждання, всі мої таланти, здібності і все, що маю. Залишаю Тобі цілковиту свободу розпоряджатися мною для спасіння людей і для допомоги Святій Церкві, матір'ю якої Ти є. Відтепер хочу чинити все з Тобою і заради Тебе. Знаю, що власними силами я нічого не зроблю, а Ти можеш все випросити, якщо це буде згідне з волею Твого Сина. Ти завжди перемагаєш. Вчини допомогу вірних, щоб моя сім'я, парафія і вся вітчизна були справжнім царством Твого Сина і Твоїм. Амінь.
Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам, бо кожен, хто просить одежі, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять тому. Це слова Святого Письма, це слова Ісуса Христа, записані апостолом Матвієм. За місяць до свята Вервиці сьогодні, дорогі мої, подякуємо Богу за минулі дні і за майбуття, за неустанну поміч Бога і Божої Матінки.
О пречиста Діво Маріє, в час Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку й болю, хто бореться з труднощами, чиї вуста безустанно п'ють з чаші гіркоти життя. Змилуйся над тими, хто втратив найближчих, змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлученні, змилуйся над самотніми серцями, змилуйся над тими, кого любимо і за кого переживаємо. Змилуйся, свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, страждає, і дай нам усім надію і святий мир. Амінь. О Мати неустанної помочі, нехай кожна хвилина мого життя буде безперервним покликом мого серця, яке прибігає до Твоєї опіки і любові. Тоді в небі заслужу собі благодать радіти Твоїй славі, о Маріє, дочко Отця, мати Сина, обранице Духа Святого, а мені мати. Амінь. Акт повної посвяти себе Богові через милосердну Діву Марію. Милосердна Діво, я посвячую себе Тобі. Поможи мені, я віддаю Тобі тягар своєї душі, тепер і у вічності. Одягни мене своїм покровом, змилуйся наді мною і даруй мені дар, про який я прошу Тебе в цей час, щоб стати однією з Твоїх маленьких душ. Благаю Тебе про потіху в годину смерті і ласку померти в мирі. Амінь. О непорочна Діво, спаси мене і збережи. О непорочна Діво, спаси мене і збережи. О непорочна Діво, спаси мене і збережи.
Пам'ятаємо, що Мати Божа особливо вислуховує молитви тих, що моляться не тільки за себе, а завжди кажуть: збережи всіх тих, що ти просиш за них. Нашого Пресвятого Синьоокого Русого Бога Ісуса. Ця молитва моя особлива біля Страсного Хреста України.
Перед тими всіма страсними подіями, які будуть, вірте, люди Божі, що попри всі страсті ми неминуче переможемо. І навіть якщо, не дай Боже, хто загине, Бог найкращих, найпотрібніших верне в Україну.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Цей помолимося щиро Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняє скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни.
О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Християни. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця
Отця і Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!